Так, отмечаем границы участка, да? Така ерунда. Старий стовпчик, де у нас тут старий ось стоїть. А новий зараз узнаємо, де буде. М, Старий убираємо. Короче, накрилась наша болгарочка. Розлетівся там редуктор, хвостовичок. Ріж, ріж.
Ну, чуть надо вот так вот.
Надо пропекти. Навскрізь пропікай.
Ласка?
Да, не бойся, пропікай. Щоб аж провалився електрод. О! А тепер веди отак, да. Пропікай, пропікай. Во, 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 правильно, правильно.
Ого, там лава раскалывает.
Да, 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 ріж, ріж. Болгарка сломана.
Папа, я тебя вижу в отражении.
Ріж, ріж, ріж.
Ой.
Ні, то перевернемо, потім будемо різати.
Э.
Одламай, одламай його. Отак, о. Я переверну тобі, якщо що.
Нет.
Переворачувати?
О, нормально.
Кожного, в кожного своя робота.
Да. Я делаю...
Валідік носа воду, Федя ло- робить бетон.
А я делаю цемент. А я
Я зараз буду робити от того все. Дирочку под, под отверстие.
А я что делаю? Подожди.
Дырочка под отверстие.
Да.
Надо отрезать трубу, Валид.
Ну, что сделаю?
Давай, отрізай. Ось вже одну одрізав. А у нас болгарка зламалася.
Що? Готово.
Нач... Одрізав так ровненько, наче болгарочкою. Так класненько. Пожар. Надо тушить. Ох, нас робота кипить, Валідік ріже. Федя бетон заколочує. Я вже ямку зробив. Стовпчики стоять, радуються. Потім верх пообрізаємо. Валідік по два шістдесят відміряв і ріже ну де. А що ріже, бо згоріла болгарка. Ой, не згоріла, а розпався е, редуктор.
Так, все, ставим следующую шестиметровку.
Наверно, дальше.
А, нормально.
Ну, попробуй.
Да-да, надо дальше. Вот так. Ну ладно,
Усё?
Не, надо поправить.
Все, отлично.
Все, снимаешь?
Да, давай, вари.
Э.
Не, не сильно быстро веди.
А я не вижу.
Ще медленніше.
Еще?
Да. Прихваточками такими. О, дирку пропік. Все, хорош. А то мені довго надо заварювати. <laughs> Красавчик ось, диви. Весь забор поварив. Молодечик.
Я
О, закончили стенку последнюю.
Федя, вот так.
Вот так вот у нас.
Вали, натяг.
Да.
Так.
На, Федя.
Так. Красота.
Верни.
Последнюю закручиваем. Смотрится сзади такая стеночка у нас. Красота.
Так, покрасив з цієї сторони, хочу ще отут то зробити зверху, отсюда і сюди перемичку, щоб два столбика зв'язати. А то він той так шатається, цей по-своєму шатається. Хорош туди на перемичку і буде отлично. Завтра висохне, поставлю ручку. Не знаю, може, з цієї сторони теж, ну, сірим буде некрасиво, я вже бачу, що буде все зливатися в одну, в один цвіт і буде якось нехорошо. Чорної краски треба купити маленьку баночку, щоб оці докрасити, і все. Так, все прихвачено, все виставлено по уровню. Прихвачено до трьох стовпчиків. Не буду нічого бетонувати. Так. І так воно все їздить. Тепер на цю ерунду їздить хорошо. Сейчас впаде. О, упало. Короче, система непогана.
Останнє відео, коли у нас немає забора. От, Федя готове шарлотку.
Ага.
Да, Федя?
Ага.
І у нас що? А Ігорьок що? Зварив ворота.
Так.
Да.
Перше відкривання.
Перше відкривання наших ворот.
Все одрізав болгаркою тут.
Если откроется, то папа Сейчас заедет к вам машина.
Ура! Аллилуйя! У нас есть ворота! Круто! А ну давай с той стороны снимем. Надо сейчас покрасить, то можно железо чіплять. А ну закрий. Еще раз.
Сколько вас тоже мало?
Да. Вот так. У нас есть ворота, які круті. Як красиво закриваються, відкриваються. Супер. Да, зараз поприхватували, доваримо. І будемо закривати. І все, у нас ворота вже круті. Есть. Испытания прошли. Короче, Игорек молодец, його ручки золотенькі.
Ой. И потом вот так.
Класс.
Вот.
Так. Супер, да?
Потом где-то там ключик есть. Во.
Супер. Ворота снутри закрыты, да?
Все, теперь не закрывается. Не, открывается.
Круто. Супер. Папа наш красавчик.
Теперь осталось листы навешать.
Ручки у нього золоті. А тут ничка якась, наверное, у нього. Да? Круто?
Не хватило електрода зробити таку, знаєш. Ну, що це таке, типа.
Електрода не хватило, да?
Ну да. Ну я думав, от відкривати неудобно, понимаєш, як ти будеш відкривати?
Ну нічого. Головне закрити, щоб не, не, ніхто не зайшов.
Надо приварити, надо якусь штучку таку, ну, типа таку. Приварити таку, щоб за нею отак щелк, раз підняв, опустив.
А, да-да-да-да-да.
Да. Ну то.
Ну нічого доделаешь, електрод купиш. Ну круто, от ворота закриті. Можна вже желізо чіпляти.
Да, тільки вітер сильний.
О, наша машина перший раз виїжджає в ворота. От. Так що так, у нас вже ворота є. І забор. Вот.
Я заблудилася, сразу закрила калитку, а потім не змогла зайти. Привикли, що залазимо через забор. Вот. Да. Ворота поки ще без системи роздвиження, но скоро і буде в нас і система роздвиження. О, бач, які ворота круті. Все. Закрились наші ворота на замочок. Вот. А тепер <laughs> Ігор не може вийти, бо ключики то у мене. Ігор, поки ми без тебе поїдемо. Коротше, тепер Ігорька треба випустити. Вот. Да, Ігорюк? Без... Так би ми без тебе поїхали. Ну що, молодечик? От така у нас красота така. Зараз будемо робити римби. О, отак. Поки домик, хай ангели Божі охороняють наш домик. Вот.